Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами працюємо з темою знаходження дробу від числа. Отже, давайте зараз з вами розберемо ось таку задачу. У класі тридцять дітей, дві п'ятих з них хлопці. Скільки хлопців у класі? Отже, щоб дати відповідь на запитання задачі, знайдемо дві п'ятих від числа тридцять. Маємо тридцять ділимо на знаменник, множимо на чисельник. Пам'ятаєте, так ми з вами раніше розв'язували задачі. тридцять ділимо на п'ять буде шість, шість множимо на два – дванадцять. Отже, дванадцять хлопців. Використовуючи правило множення числа на дріб та той факт, що дріб є часткою двох чисел, вираз для розв'язання задачі можна записати інакше. тридцять будемо множити на дріб дві п'ятих. Отже, давайте зараз з вами сформулюємо правило для знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Отже, задачі для знаходження дробу від числа будемо розв'язувати дією множення. Дивіться, будемо число множити на дріб. Розглянемо випадок знаходження відсотків від числа. Ось така задача. Турист має подолати дванадцять кілометрів. За першу годину він подолав двадцять п'ять відсотків цієї відстані. Скільки кілометрів подолав турист за першу годину? двадцять п'ять відсотків – це двадцять п'ять сотих. Да? Пригадуємо, що один відсоток, поки що нічого не пишемо, да? один відсоток – це у нас одна сота. Отже, двадцять п'ять відсотків – це двадцять п'ять сотих. Або можемо записати, що це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Або що ми можемо зробити? двадцять п'ять і сто скоротити на двадцять п'ять. Це буде у нас одна четверта. Отже, або ось так, або ось так. Отже, двадцять п'ять відсотків від числа дванадцять можемо знайти ось так. дванадцять помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, отримаємо три. Або дванадцять помножимо на одну четверту, теж отримаємо три. Отже, відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу, да? Або звичайного, або десяткового. Ми множимо або на десятковий дріб, або на звичайний дріб. І так, і так отримаємо одну правильну відповідь.
Працюємо письмово. Розв'яжемо номер триста дев'яносто два. Запишемо разом зі мною. Площа однієї кімнати двадцять один метр квадратний, а площа другої складає п'ять сьомих від площі першої. Знайди площу двох кімнат разом. Отже, давайте знайдемо площу другої кімнати. Що нам треба зробити? Правило ми вже знаємо. Будемо двадцять один множити на дріб на п'ять сьомих. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику у нас один знаменник сім, да? двадцять один – це двадцять одна перша. двадцять один і сім скоротимо на сім. сім ділимо на сім – одиничка. двадцять один ділимо на сім – це буде три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять у нас в чисельнику, в знаменнику одиничка. п'ятнадцять перших – це п'ятнадцять метрів квадратних. І це у нас площа другої кімнати. Площа другої кімнати. Другої кімнати. Далі. А нас просили знайти площу двох кімнат разом. Все дуже просто. Площа першої кімнати плюс площа другої кімнати. Що це ми отримаємо? тридцять шість метрів квадратних. Отже, площа обох кімнат разом тридцять шість метрів квадратних. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна письмова задача номер триста дев'яносто три. Пишемо разом зі мною. Поштарка мала доставити сімдесят два листи. Причому сім дванадцятих від цієї кількості вона вже вручила. Скільки листів залишилося доставити? Отже, скільки вона вручила? Як ми дізнаємося? За нашим правилом сімдесят два будемо множити на сім дванадцятих. сімдесят два множимо на сім в чисельнику і дванадцять в знаменнику. сімдесят два і дванадцять діляться на дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять буде одиничка. сімдесят два ділимо на дванадцять буде шість. Що у нас виходить? В чисельнику шість множимо на сім – сорок два, в знаменнику одиничка. сорок два ділимо на один, це буде сорок два. сорок два листи. Це вона вже вручила, да? Вже вручила таку кількість листів. Вже вручила. А скільки їй залишається? Всього сімдесят два, вручила сорок два. Отже, знайдемо різницю. сімдесят два від всієї кількості віднімаємо ту кількість, яку вона вже вручила. Отримаємо тридцять листів. Отже, їй залишається доставити тридцять листів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне письмове завдання номер триста дев'яносто п'ять.
Пишемо разом зі мною. Запиши звичайним дробом. Подивіться, двадцять відсотків. І ось нам привели прикладок розв'язку, да, останнього четвертого завдання. один відсоток – це одна сота, тому п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотка – це п'ятдесят сім цілих одну сьому множимо на одну соту. Отже, ми один ось цей відсоток, ось він, замінили на одну соту, перевели у неправильний дріб, перемножили і отримали відповідь. Давайте почнемо з вами працювати. Отже, іще раз. один відсоток, пишемо разом зі мною, це одна сота. Отже, двадцять відсотків. Замість відсотка ми запишемо одну соту. Це двадцять множимо на одну соту. Що це у нас буде? двадцять сотих. Можемо як записати, що це у нас буде нуль цілих дві десятих, але нас попросили представити ви-, відповідь у вигляді звичайного дробу. Отже, що будемо робити? Скоротимо чисельник і знаменник на двадцять. В чисельнику двадцять ділимо на двадцять, одиничка. В знаменнику сто ділимо на двадцять, п'ять. Отже, вийшов у нас нескоротний дріб одна п'ята. Це було перше завдання. Давайте розв'яжемо разом друге завдання. сім цілих одна сьома відсотка. Що це в нас буде? сім цілих одна сьома, а відсоток – це одна сота. сім цілих одна сьома перетворимо на неправильний дріб. сім на сім – сорок дев'ять, плюс один – п'ятдесят. п'ятдесят сьомих будемо множити на одну соту. п'ятдесят і сто діляться на п'ятдесят. Це буде одиничка і два. Отже, в чисельнику у мене один множу на один – одиничка, в знаменнику сім множу на два – чотирнадцять. Отже, отримали відповідь одна чотирнадцята. Давайте виконаємо третє. три цілих одна третя відсотка. Це у нас три цілих одну третю будемо множити на одну соту. Що таке три цілих одна третя? три множимо на три – дев'ять, плюс один – десять. Це у нас десять третіх множимо на одну соту. десять і сто скоротимо на десять, одиничка і десять. В чисельнику один множимо на один – один, в знаменнику три множимо на десять – тридцять. Отже, буде одна тридцята. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть, і переходьте далі. Наступний письмовий номер, номер триста дев'яносто шість. Запиши у вигляді відсотків дріб. І тепер Розберемо ось такий приклад. Дивіться, одиничка – це сто відсотків. Тоді чотири сьомих помножимо на одиничку. Давайте пригадаємо, два помножимо на один, отримаємо два. десять множимо на один, отримаємо десять. Да? Отже, при множенні на одиничку наша відповідь не змінюється. Одиничку замінимо як сто відсотків. Перемножимо і отримаємо кількість відсотків. Отже, перше. Одиничка дорівнює сто відсотків. Одна п'ята переведемо у відсотки. Одна п'ята – це одна п'ята множимо на одиничку. Одиничку замінимо як сто відсотків. Одну п'яту помножимо на сто відсотків. Що це в нас буде? один множимо на сто в чисельнику і п'ять в знаменнику відсотків. Скоротимо сто і п'ять на п'ять, п'ять ділимо на п'ять одиничка, сто ділимо на п'ять двадцять. один множимо на двадцять, це буде двадцять, і ділимо на один. Буде двадцять, двадцять відсотків. Наступний приклад. п'ять восьмих. п'ять восьмих перетворимо на відсотки. п'ять восьмих помножимо на одиничку. Одиничка – це у нас сто відсотків. Отже, п'ять восьмих множимо на сто відсотків. Що це в нас буде? п'ять множимо на сто в чисельнику, вісім в знаменнику відсотків. вісім і сто скоротимо на чотири. вісім на чотири – два, сто ділимо на чотири – двадцять п'ять. Більше у нас нічого не скорочується. двадцять п'ять множимо на п'ять. Це у нас буде сто двадцять п'ять других відсотка. Переведемо в мішане число. Наші думки, ось вони, наші думки, да? Ми їх не записуємо. сто двадцять п'ять, якщо ми поділимо на два. дванадцять ділимо на два – шість, шість на два – дванадцять, нуль, п'ять, п'ять ділимо на два, беремо по два, два на два – чотири, одиничка. Отже, у нас буде шістдесят дві цілих одна друга відсотка. Відповідь отримали. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Як бачите, тема не складна, правило не складне. Будь ласка, дома вивчіть правило і виконайте письмово номер триста дев'яносто сім. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!